Клеп. От у вас колись було таке, що от ви живете собі життя, а потім до вас приходить усвідомлення, що щось не так. І, напевно, треба міняти щось в цьому житті. Але ви не знаєте як. І знаєте, у вас є такий друг, який каже: ну, я не знаю, чи як там треба все міняти, але давайте, якщо ми будемо пити кожного дня по два-три келиха шампанського, або що ви там, по п'ятдесят хочете, ну давайте по п'ятдесят, то може ми будемо щасливіші? Ні, звичайно, існують побічні ефекти і невеликі мінуси в цій ситуації, але ми ж станемо щасливі. І, можливо, наші проблеми вирішаться. Ну, хоча б настільки. У вас було таке? Ну, може, і не було. А головного персонажа фільму, на який я буду робити огляд, було. Всім привіт, мене звати Лєра, і ви що, попали в рай чи що? Я... Бо я знімаю нове відео. Тільки сидів, ждав, ждав. Ну, дождались. А на цей фільм я збиралась зробити огляд насправді ще давно, ще тоді, коли я робила огляд на Полярного, але руки довго не могли дойти до цього. І це фільм. Ні, воно ж, воно там квакає. І це огляд на фільм данського режисера Томаса Вінтерберга, і фільм цей називається «Ще по одній». І в головній ролі ось цей ось чоловік. Я знову не написала сценарій для цього відео. Ну, а зараз проговоримо трошки про сюжет. Ну, сюжет, власне, якщо згадати те, що я сказала раніше, то історія справді трагічна трохи. Чуть, ну, от трошечки. Е, фільм взагалі це трагікомедія. Ну, типу, і трагедія, і комедія. Я ми і так всі зрозуміли. Ну, це фільм про чувака, в якого потяг вже пішов, і він трохи змарнував своє життя, тому що він просто... Коротше, в нього пішло щось не за планом. З якого моменту ми не знаємо, але, власне, щось пішло не за планом.
Він працює в школі вчителем історії. Багато хто каже, а особливо його дружина каже, що він став нудний, не такий, як був він раніше, і що, можливо, з ним щось не так. І, як виявляється, що не один Мартін такий. Це, якщо що, ім'я головного героя. В нього є ще троє друзів, е- яких я забула, як звати, але вони стикнулися з такими ж самими проблемами, і один з них пропонує провести дослідження, бо ну, це ж цікаво. Це дослідження заключається в тому, що коли ти випиваєш дві-три склянки вина, то в тебе підвищується алкоголь у крові, і ти, власне, стаєш сміливішим, трошечки бодрішим і трошечки щасливішим. Я не знаю, я не п'ю, я... Напевно, так. Можливо. Спочатку друзі сумніваються, чи це справді, чи це вартує того, чи буде результат, але вони наважились це зробити, і, знаєте, вийшло навіть так і непогано. І якщо не брати до уваги те, що він трошечки перебрав, і коли він був у школі, він бемкнувся в стінку і трохи розбив носа. Але ви цього не чули, і ми цього не бачили. Значить, цього не було. І насправді це допомагає, бо Мартін починає викладати краще, ніж він робив до цього. Але сам він каже, що він може робити це краще, і Мартін підвищує дозу алкоголю, і це призвело до того, що він, як я сказала, бемкнувся головою об двері, чи то об стінку, ну коротше, трошечки не вписався в поворот. Його друзі переживають різні проблеми, але вони пов'язані з сім'єю або ще якісь, і, і ці проблеми частково вирішує алкоголь. Потім алкоголь все ж таки, як я вже й сказала, допомагає Мартіну в вирішенні його проблем і його сім'ї. Частково. Тимчасово, на якийсь дуже короткий період часу, але, ну, тобто його дружина каже, що вона за ним сумувала, за ними, і потім все наче добре, але потім Мартін перебрав, напився, і далі трапляється дуже heartbreaking момент, коли а, Мартін дізнався, що його дружина йому зраджує. Ну і у Мартіна злетіла трохи кришка, е, тому що кого б вона б не злетіла. Мартін не хоче з цим змиритися, і замість того, щоб змиритися або почати жити якось далі, він намагається повернути Аніку, тобто І вона дає йому надію на це, але потім каже, що ні, а потім в кінці фільму вони ж переписуються, тому і Мартін все ж таки поплив, але ж вона йому зрадила, і він її пробачив, бо любить. Е, щось я заплуталась. Ну і після цього вони всі напилися, потім вже випускний, потім один з їхніх друзів помирає, що додає цьому фільму ще більшої трагічності, бо ну, фільм і так був одним з не, не дуже таких світленьких, білих і рожевих. Чому білих? Рожеві то ще понятно, а чого я сказала білий? Фільм закінчується шикарнішою сценою. Дякую Томасу Вінтербергу, який настояв на тому, що Мес все-таки буде танцювати в цьому фільмі, бо ніхто не уявляє цього фільму без цієї крайньої сцени. До речі, тепер це мій улюблений гурт. Я маю на увазі той гурт. Моя особиста дуже суб'єктивна думка про цей фільм, що вау! Мені дуже сподобався цей фільм. Він був дуже heartbreaking. Напевно, не було останнім часом фільму, який я дивилася, він був не heartbreaking. Хоча, може, я просто забула, які фільми я дивилась. Це теж може бути. Але, якщо кажучи взагалі про фільм, мені сподобався фільм. Взагалі, мені здається, я буду першою людиною в українському ютубі, хто зробив огляд на цей фільм. Але був один пан, який це зробив вже три роки тому, і ну, три роки тому я не дивилася цей фільм, тому <laughs> огляд буде зараз. І фільм присвячений доньці режисера. І взагалі за сюжетом у головного персонажа Мартіна мало бути двоє дітей, син і донька. І також доньку мала зіграти донька режисера. Але, на жаль, вона загинула в аварії через декілька днів після початку зйомок. І цей фільм, до речі, знімався в її школі, і цей фільм виграв Оскар. Мені дуже сподобався цей фільм. Я його передивилася рази три, але більше не можу і часто не можу, бо занадто heartbreaking. Якщо казати вже про Голлівуд, і ми згадали про Оскар, то Голлівуд знову не перестає дивувати. Е, Голлівуд вирішив зняти, зніматиме ремейк на цей фільм, бо вони, типу, такі: «Данці, ви зробили крутий фільм, він виграв Оскар.
Може, нам зробити бабла з нього? О, круто. Давайте зробимо ремейк. Е, до речі, роль Мартіна зіграє не Мес, а Леонардо Ді Капріо. Багато людей закидають цьому фільму пропаганду алкоголю. Типу, що це пропаганда алкоголю. Але я не згодна зовсім з цим, бо це не пропаганда алкоголю, на мою думку, це про те, що алкоголь може зробити щось краще, ну, на дуже короткий період часу, і принаймні вам здаватиметься, що щось стало краще. Але якщо ви трохи перегнете палку, то все стане набагато гірше. Питання лише, чи перегнете ви палку. На сьогодні все. Я сподіваюсь, новий огляд буде не через півроку і не через чотири місяці, а буде десь хоча б через місяць. Я дуже на це сподіваюсь. Там лайки ставте. Ну, коротше, ви все знаєте, не буду вам казати. Тому всім... Мес, ти хочеш щось сказати на завершення людям цього відео? Мес, коротше, хоче сказати, що... Ой, боже, Лера, ти розмовляєш з куском бумаги, ти що? Яка різниця? Я не думаю, що це відео взагалі подивиться більше, ніж три людини. Це е, я, мій брат і моя бабушка. Тому, якщо ви не моя, мій брат і не моя бабушка, і ви подивились це відео, то, я не знаю, дайте мені знати про це чи що.